Друзі, привіт! Мене звати Євгеній, я вітаю вас на каналі Агротехносоюзу. Сьогодні я завітав в Полтавську область до нашого регіонального представника Олени.
Вітаю! Знаходимося ми, Полтавський район, село Василівка, на базі господарства ФГ «Грига».
На початку сезону ми тут заклали один цікавий дослід для того, щоб продемонструвати вплив препаратів компанії Humintech на ріст та розвиток кореневої системи. Для цього нам потрібно буде зараз приїхати на сусіднє поле, де Олена нам детально розкаже про цей дослід. Ну що, поїхали?
Ми приїхали на дослідну ділянку, де в нас справа знаходиться дослід, зліва контроль. Технологія господарства тут абсолютно однакова, тобто система захисту та система живлення. Гібриди соняшника також абсолютно однакові. Єдине, чим відмінність, на досліді ми вносили наші препарати компанії Humintech, на контролі цих препаратів не було внесено. А саме були внесені 6-8 листочків Фульвітал Плюс в нормі 0,45 літрів на гектар, у фазу зірочці Гуміфілд Форте Фульвік 0,4 літри на гектар. Ходімо подивимось, як це виглядає. Що ми бачимо перед собою? Желізну раму, оргскло та тюки для того, щоб підтримувати постійно однакову температуру під час всього періоду вегетації. Євген, часто доставати тюки.
Ну, ти він там не впади хоч. Це можна не писати, ну ладно, хай буде.
Зараз у вас з'явиться відео, якою була коренева система на більш ранніх стадіях розвитку.
Бачимо дослідну ділянку. Тут вносився Фульвітал Плюс в нормі 0,45 літра на гектар на соняшнику. В фазі 3-5 листочків. Бачимо, як пішов розвиток кореневої системи в глибші шари ґрунту. Гібрид той самий. А тепер перейдемо на контрольну ділянку. Аналогічно той самий соняшник, бачимо, як застосовувалося. Тут нічого не застосовувалося з препаратів компанії Агротехносоюз. І бачимо, який тут розвиток кореневої системи. Можемо спостерігати, що коренева на рівень зволоженості ґрунту проросла, а далі припинила свій розвиток. От дій вплив гуматів на розвиток кореневої системи. Це більша площа для живлення, це більше вологоспоживання і це вищий врожай.
Впродовж цієї вегетації ми слідкували за цими рослинками і змогли зафіксувати результат впливу препаратів компанії Humintech на розвиток кореневої системи. Особливо добре це було видно якраз у фазу зірочки. Тоді у нас коренева система ще не так глибоко проникла в нижні горизонти ґрунту, і ми могли спостерігати більш чітку відмінність. Нам було добре видно, як у нас іде галудження кореня, розвиток кореневих волосків і в загальному кореневої системи. На той момент, як ви можете бачити на відео, коренева система була майже вдвічі більша на досліді, ніж на контролі. Сьогодні, коли у нас соняшник знаходиться у фазі достигання, коренева система вже проникла значно глибше, більш на майже там на 3, на 2,5-3 метра в ґрунт. І на горизонті 1 метр ми не так чітко можемо спостерігати відмінність, але її все рівно видно. Друзі, минуло 20 днів. Ми знову приїхали на це поле для того, щоб витягнути оргскло з металевими рамами і подивитися на розвиток кореневої системи соняшника у фазі достигання.
Покажемо, як це відбувається, зробимо зріз ґрунту та поділимося з вами результатом. Хлопці розкопали ями, та зараз ми підемо на контроль та подивимося на розвиток кореневої системи. Зріз ґрунту ми бачимо на даний момент та як розвинулася коренева система. В такому стані. А тепер ходімо на дослід, там, де були внесені препарати компанії Humintech. Тут ми можемо спостерігати з продуктами нашої компанії на розвиток кореневої системи, також зріз ґрунту.
Ну що ж, добре видно, що на дослідній ділянці коренева система навіть у фазу достигання соняшника значно краще, ніж на контролі. Але все ж таки цікаво, якою буде залікова врожайність.
Чекаємо на результат, бункер покаже.
Колеги, ми зібрали дослідні ділянки та готові поділитися з вами результатами. Пам'ятайте, що протягом всього періоду вегетації ми слідкували за розвитком соняшника. Нагадаю, в 6-8 листочків ми працювали фульвіталом плюсом в нормі 0,45 літрів на гектар. У фазу зірочки Гуміфілд Форте Фульвік 0,4 літри на гектар. Урожайність на контролі становила 28-23 центнера, на дослідній ділянці 30-75. Тобто приріст урожаю 2,47 центнера, а це 9% прибавки за рахунок двох внесень. Затрати згідно курсу 46 гривень за 1 євро, по рекомендованих цінах на наші препарати 356 гривень на гектар. Соняшник, середня ціна становить 20 800 гривень за тонну, тобто додатковий прибуток 4783 гривні. Чудовий результат. Не відкладайте на завтра можливість отримати стабільно високі врожаї сьогодні. Впроваджуйте продукти компанії Humintech на ваших посівах. Всім гарного та мирного дня. До побачення!